А ви пара?
А ви пара?
Ми пара.
Як ви познайомилися?
Я взяла його як дизайнера свого бренду, логотипа, і потім ми дружили, і потім я запропонувала. Тепер люди будуть це знати, я запропонувала зустрічатися.
Яке було ваше перше враження одне від одного?
Я знала, що він музикант, що він там типа по панку. Я прийшла вся в шкіряному, він не прийшов весь в шкіряному, бо я думала, що це так працює.
Сподобалась дівчина.
Відразу сподобалось?
Да.
Ви були в стосунках чи ні в той момент?
Ні.
І ви так само ні?
Одружена була. Але це таке, це вже інша історія. <laughs> Ні, це я вже приїхала сюди, тобто в мене почалось нове життя, просто ще залишились деякі формальності.
За що ви любите одне одного найбільше?
За те, що в будь-який момент я розумію, що ця людина мене підтримає і допоможе мені. І це не буде там, о, я знову тобі маю допомагати, це буде дуже якби легко все.
За веселість, в принципі, за персоналі.
Що не подобається одне в одному?
Пресінг.
Пресінг?
Пресінг.
А ну розкажи, що за пресінг.
<laughs> Розкажи людям.
Та то не пресінг, то просто люблю дискусувати по якимось питанням.
Одружені ви?
Ні.
Не одружені. А важливе взагалі для вас одруження?
Ні.
Да, не важливо.
Ні, взагалі ні.
Витрачаєте скільки на родину щомісяця?
А, я не готова була. Можливо, там до 20 тисяч, так, ну, це в середньому.
Ви скільки?
Більше 30.
Ким ви працюєте, чим ви займаєтесь?
У мене бренд Гуска, так, я сьогодні в лонгу якраз.
Тобто бренд одягу виходить?
Да, бренд одягу.
А що у вас, ким ви працюєте?
Я працюю в українському стартапі Respeecher.
Побажайте щось мотиваційного нашій молоді, яка шукає себе.
Перестати сратися з людьми, перестати нападати один на одного і сфокусуватися на собі.
Додавайте дисципліни в своє життя, це варте того.